Привели до ще одного хлопчика. Я просто сиджу, наче то в цирку якомусь. Ще привели одного хлопчика, залишили його, і через минут сім я дивлюсь, він сидить вже просто плаче. Ну, я так просто час від часу Артурчик собі грається, діти сходять з ума, я так час від часу поглядаю, що, що взагалі відбувається. То ось цей хлопчик сидить вже плаче, до нього ніхто не підходив. Потім побачила, це одна з дівчат. Підійшла, зараз його відволікають, можливо, подзвонять батькам. Ось так. Начебто так. Ще привели дитинку одну, то і всі залишають одних. Я не знаю, я не розумію, що відбувається, чому, чому так. До речі, тут ні, ні одної дитинки немає. Взагалі я не знаю, як себе поводити в цій ситуації. Я обрала для себе позицію не втручатись. Бо, знаєте, ще може боком вийти, тому ось так. Я дивлюсь за своєю дитиною і все. Головне, щоб він нікого не ображав або не забирав іграшки. І все, щоб ним розмовляти. А те, що тут відбувається, на жаль, я не буду нікуди лізти, нікого поправляти. Ось така моя позиція.